Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Приїхали тільки що з базару. На вулиці сонечко, але сьогодні було вранці холодніше, плюс 10 лише було. Ну і тихо, поки нема такого ще вітру дурного, бо вчора з самого ранку який вітер був, зірвався дурний, хоча було тепло. Думали не їхати, але вчора сусід запропонував, чи не хочу, бо він їхав. Думала, вроді, тако нічого не треба, але вирішили. Поїхали ми самі, звичайно, бо купили там те, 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 так, щоб я сама не таскала, та й Сережа поїхав зі мною. Цезаря покатали, бо він у нас дуже любить кататися в машині, або хоч би посидіти. Так що покатали, хоч сьогодні його вже спала, бо влітку ми його не брали, була спека дуже. От. А зараз вже такої спеки нема, то як десь кудись близько їдемо, то беремо його з собою. От що купили, помідор взяла, бо хочу робити ще борщову заправку. У мене там ті мілки небагато, то взяла от по 30 гривень і мікади взяла трошки, у них там вибрала по 35, а так вже скрізь і 60, і навіть 80 було мікада. А це вибрала у них така, вона дуже м'яка, ну я вибрала тверденьких такі, щоб було ще їсти. От, вертути взяли з картоплею. Взяла собі ось таких пару крупних перців гарних. Ковбаску горіхову, ось такий от сир взяли, 280 гривень кілограм, сулугуні, дуже смачний лавашик взяли, огірки 35 гривень, моркву за 15, а поруч була морква, ну така більша, хоча це теж не мілка, от. <clears throat> Була більша 46 гривень, а цю за 15 взяла. Так, взяли на пробу там домашній черевок копчений і шматочок ковбаси, взагалі маленький такий. Так що ось такі от наші покупки. В принципі, я їхала, щоб купити на салат собі помідор, ну і ковбаски, сиру, бо вже якраз запікала піцу, то пішла вже остання ковбаска і сир.
Так що ось такі от покупки у нас сьогодні. Сережа замаринував сьогодні м'ясо на шашличок, купив шию. В одному магазині 280 було, в іншому знайшов за 260. Взяв 2 кілограми, залив мінералкою. От, немає значення, скільки води, головне, щоб покривало м'ясо. Отак залишили на 2 години і додали сюди на кожен кілограм м'яса чайну ложку солі. Ось так воно 2 години постояло. Зараз злиє водичку і буде вже додавати сюди приправки. Водичку вже злили і сюди додаємо вже цибулю. У нас 5 здорових таких цибулин. Ну, чим більше, тим краще. І тепер ще додаємо приправки. Ну, любі за смаком. Хто які любить. У нас тут які, Сереж? Які ти додаєш?
Чорний перець, червоний, базилік, паприка. І там ще була приправа така для м'яса просто.
А, то, що ми купували.
Да. Там, мабуть, є і карі, там таке всяке.
Також за смаком. Бо хто любить гостреньке, додає більше перцю, менше перцю, хто як любить. Ну, тут.
Паприка копчена, пахне капець.
Угу. Ну, ще можна додавати сюди томатний сік. Також дуже буде смачно. От. Зараз добре все перемішуємо і ставимо маринуватися. Хочу вам показати ще мої обновочки для саду. Сережа їздив по цемент, арматуру. І ось придбав мені ось такі трави різні. Яка краса, дивіться. Цей найбільший кущ такий. Гарні. Тут десь поставили мені назви їхні. Так, просо прутівидне. До 1 метра висотою. Так, це у нас що? Міскантус. Від метра до метра 20. Тоді ось такий гарний. Це, по-моєму, пенісетум Red Hat. Да. І ось таке маленьке чудо. Також пенісетум. Ну, не всі прям назви їхні є. Ось така от краса. Це прям добрий такий кущ, можна його ще і розділити. Це краще робити весною. Гарний. Просто це взагалі таке прям ніжне-ніжне. Ще й берізка зів'яла.
Треба вирвати її. Так що ось такі от обновочки в мене є ще для мого садочку. Гарні. Сережа сьогодні тут підготовлював все для обмостки нової. У нас тут якби вона є, але вона стара, полопана, і у нас склон до дороги, воно все стікає, там перед хатою повністю збирається вода, бо та обмостка вже в землю просіла і виходить, що вона нижче, ніж земля. Вчора понарізав от арматуру, поставив лазер, як було темненько, було хорошо видно, виставив. От. А сьогодні вже стіни от так само на хімію поставив арматуру і сітку положив, вже зв'язав. От, зараз буде ще ставити збоку з вагонки опалубку, да?
Да.
Угу. Та й все. А я зараз хочу перший раз скосити травичку тут. Ось ця під черешню, то взагалі вже прям така дуже гарна. Дуже гарна тут тінь. Я зрозуміла, по-перше, що тут не пересихала земля зовсім. Сонечко туди мало попадає. Дуже вона гарна. І ось та от доріжка, що до вольєру, також така гарна, бо так само там не так пече цілий день сонечко. Так що зараз скосю її перший раз. От. На самий високий режим, чи як правильно сказати. Сережа вже запалив мангал, поки прогорить, то він там вагонку хоче поставити вже. До речі, запитували мене за вино. Ми тільки що якраз процідили ще сок. То ми кладемо на відро соку 800 грамів цукру. Тобто на 1 літру соку 80 грамів цукру. Якщо ви додаєте ще води, то на чисту воду, на відро води 2,5 кг цукру. І ось так залишаємо на 40 днів, воно грає. От, а потім уже проціджуємо його. І все. Минулому році зробили, дуже-дуже гарне вийшло. Стоїть, нічого, бо поза минулому році робили, то все скисло, ми його вилили. А вже минулого року то хороше. І мені ще дуже сподобалось, бо я не дуже люблю домашнє вино. Ще люблю дуже солодке вино, кагор мені подобається. То мені сподобалося, Сережа взимку робив глінтвейн. От, і ми там трошки випили, бо він любить глінтвейн, я не дуже.
І залишилось воно охололо, він його просто процідив у бутилочки там. І потім спробували, взагалі супер. От рекомендую, якщо хтось любить глінтвейн, зварити і перелити в бутилочки, і потім просто там на свято, чи коли там хто хоче, можна пити. Дуже смачне, дуже супер. Там смак яблук, апельсину, ну, всього кориці. Також дуже-дуже смачно виходить. Мені дуже сподобалось таке вино. Все, тут вже порядок. Яка краса, скосила травичку. Ось тут трохи вона рідковата, то я ще підсіяла. І зараз добре ще полью. Думаю, ще виросте. Тепло ще є. Тут яка краса, дивіться, як коврик, дуже гарна. Така прохолодна. Ось цю також скосила, оцю поки не трогаю. Вона сіялася сама остання, тут багато ще тільки сходи. Хай поки ще росте, там нема що скосювати. Якраз вже догорають дрова.
Будемо смажити вже м'яско. Шашличок наш майже вже готовий. Такий гарний, ароматний такий, пахне. Смакота. Ще трошки, та й будемо вже йти вечеряти. Всім, хто їсть, смачного. Я вже також з усім справилася. Полила траву, підмела подвір'я. Так хорошо, вітру нема, бо ті дні вітер дув і дув до темна. Зранку і до темна. Сьогодні гарний такий день, спокійний, тихий. Гарна погода. Так що зараз будемо йти вже вечеряти та відпочивати. А вам дякую всім за перегляди, за підписки, коментарі. Бажаю вам всім тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.